Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Літо – це час розваг, гарного настрою та поїдання смачного морозива, яке дарує таке приємне відчуття прохолоди у спекотний день. Саме ці ласощі полюбляють усі – і дорослі, і дітлахи. Популярність морозива сьогодні – це поле для експериментів. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів, як? Та дуже просто з'їв. Давайте з вами сьогодні зліпимо морозиво з пластиліну. Для роботи нам потрібно пластилін та дощечка. Візьмемо пластилін помаранчевого кольору, розімнемо його в долоньках, ось так. І спочатку розкачаємо кулю між долоньками. Ось у нас кулька вже вийшла. А зараз ми отак в долоньках рухами вперед-назад зробимо ось таку невеличку ковбаску. І так от пальчиками прижмемо, зробимо нібито морквиночку. Це у нас буде стаканчик. А щоб тут було рівнесенько, ми ось так от притиснемо до дощечки. І у нас от вийшла така основа, стаканчик для морозива. Від червоного кольору відірвемо два шматочки. Та також розімнемо та скачаємо дві кульки між долоньками. Ось у нас вийшла одна кулька. І так само зробимо другу кулечку. Ще я зробила з білого кольору теж ось таку кулечку. Зараз будемо збирати наше морозиво. Ось так от пальчиками притискаємо і зверху. Ось таке смачне фруктове морозиво у нас вийшло. А яке вийде у вас, дітки? Чекаю на ваші фото.